Слава Україні! Я Мар'яна Гірняк, і я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні говоритиму про людину, у творчому арсеналі якої акторська, саме акторська зброя була найдієвішим інструментом оборони власних патріотичних позицій. Йосип Гірняк. Я не здивуюся, якщо ви вперше почули це ім'я та прізвище. Чому ми так мало знаємо про Йосипа Гірняка? По суті, всі прижиттєві праці про діяльність актора вийшли за межами України, тому що на батьківщині Гірняк пройшов складний шлях репресій, які пізніше змінились воєнним лихоліттям, а згодом еміграційними злиднями, і як наслідок тривалим замовчуванням його творчості і персоною нон-грата у вітчизняному мистецтвознавстві. Йосип Гірняк. Хто ж він такий? Одразу приземляємось у галицьке містечко Струсів, нині це Тернопільська область, у хатину багатодітної родини кінця 19 століття. Сам Йосип народився 14 квітня 1895 року і мав ще аж 6 братів і одну сестру. Попри те, що батьки не мали значних фінансових статків, їхнім головним прагненням було дати усім дітям освіту. Українці завжди дбали про освіту своїх дітей. Саме рівень ерудиції та широта світогляду допомагали усім гірнякам із самого маличку відчувати національні орієнтири та самоідентифікацію як українця. Та наука наукою, але манив Йосипа театр. І на сторінках своїх спогадів він зазначає, що український театр у Галичині був прибіжищем тих, кому не щастило на інших полях слави. Коли вірити історикам нашого театру, то 99 служителів Мельпомени були невдачники середніх шкіл, учні дяківських бурс, розчаровані дрібні службовці і, врешті, романтична молодь села. Перша категорія цієї суспільної верстви, а це невдачники середніх шкіл, мені співзвучно всміхалась із ранніх моїх літ. Коли вже говорити правду і, так би мовити, справу вивести на чистоту, то учень з мене був неблискучий. Чому почав захоплюватись театром? Бо мав багато вражень і від гуцульського театру Гната Хоткевича, і від театру товариства «Руська бесіда». Та кульмінацією стала вистава, яку він побачив 1905 року – вистава «Хазяїн» Івана Карпенка-Карого із, увага, Марією Заньковецькою та Миколою Садовським. Це відбулось у Коломиї. А от акторські здібності Леся Курбаса він вперше оцінив через 5 років у гуцульському театрі Гната Хоткевича, про який я вже згадувала. Перша світова війна, 1914 рік. Попри те, що Йосип Гірняк твердо вирішив стати актором, він розумів, що якщо не буде цієї землі, то не буде де ставити постановки. Тому вступив до лав українського січового стрілецтва. Саме ми спостерігаємо і зараз. Чимало поетів, письменників, художників, люди, які дуже далекі від військової справи, Відчувають ось цей порив і власний чин захищати свою країну. Акцентую на тому, що більшість вояків була із вищою освітою. Вони маршували і заводили на вулицях Львова пісень про те, як розірвемо московські кайдани і здобудемо волю Україні. У ретроспекті гірнякової пам'яті промовистим є той факт, що група студентів відмовилась присягати австрійському цісареві чужим прапорам. Цитую. Вони заявили, що Україна їхня батьківщина, і їй вони принесли свою кров і життя. Ініціатором такої постави був молодий актор театру української бесіди Лесь Курбас. Разом з тим, події Першої світової війни і просування вглиб українських січових стрільців доленосно зводили Гірняка із людьми з мистецтвознавчого кола. Так, наприклад, 1916 року на запрошення Ярослава Барнича став хористом української бесіди та грав у відомій циганці Азі Михайла Старицького. Далі ж виконував роль Хоми у п'єсі Михайла Старицького «Ой, не ходи Грицю» поруч з головною виконавицею ролі Марусі Катериною Рубчаковою, тією акторкою, через яку молодий Курбас вчинив спробу самогубства і прожив ціле життя із кулею в серці. 1922 року, коли Лесь Курбас заснував модерний театр «Березіль», до нього пристав і Йосип Гірняк. Ким він тільки не був – і Джиммі Гіггінсом, і Куксом, і Свиридом Голохвостовим, і Ніколаєм II. Це було перше карикатурне втілення царя на сцені. Цікавою видається подорож Йосипа Гірняка та Леся Курбаса 1927 року до Німеччини, де вони мали змогу побачити виставу «Артисти» Макса Райнгарта, якого так любив Гірняк. І сам Гірняк пригадує: «Оце мені вперше поталанило побачити виставу Райнгарда. Вона блистіла його режисерською майстерністю, відвагою творчого задуму і демонстрацією виняткових технічних засобів для оборудування сцени». Списи радянської пропаганди та риторика цензурних утисків впритул націлилась на березільців після постановки прокуркульської диктатури 1930 року, де Гірняк в образі біблійного Мойсея подавав роль Куркуля Червикозиря. Окрім ідеологічного пресингу, митця також приголомшували й пекельні картини Голодомору, які він побачив восени 32-го року, і описував таким чином. У Харкові застали ми ту саму ситуацію, що й була перед відпусткою. Голодні селяни крадькома вештались навкруги пустих хлібних крамниць. Їхні ще живі напівтрупики діти по вулицях благали порятунку, а мертві матері валялись під тинами, бо санітарна обслуга столиці України не в стані була своєчасно їх прибрати. 1933 рік – це час голодної катастрофи України, час розгрому українського села, час розгрому української інтелігенції, українського робітництва. Це час розгрому української культури як такої. Та пригадує друг Йосипа Гірняка у цей страшний 1933 в Межигірському колишньому монастирі курбасівці готували свій останній Кулішівський, курбасівський і березільський твір Маклену Ґрасу. У цій виставі Гірняк акумулював усі свої акторські здобутки, граючи роль маклера з Брожика у дусі психологічного гротеску. Він тонко відчував приховані антитоталітарні настанови режисера і поплатився разом з ним за свою рішучість. Цій постановці судилося недовге життя на березільській сцені та щеби. Прем'єра вистави відбулася 24 вересня 1933-го, а 5 жовтня того ж року Курбаса усунули з посади мистецького керівника театру та зняли з репертуару всі його спектаклі. 26 грудня 1933 року Йосипа Гірняка, як однодумця Леся Курбаса, було заарештовано і заслано до північного поселення Чіб'ю-Ухт Печерського концтабору. І головним персонажем цього періоду став Остап Вишня, якого засудили на 10 років. І з цього приводу Йосип Гірняк навіть жартував: «Я, як дрібна рибка, засуджений на 3 роки, такої чести і привілею не доскочив». Казав Степан Бандера, що ніщо не зупинить ідеї, час якої настав. Так само і в Гірняка в будь-яких умовах він залишався собою. І навіть в таких нестерпних, нелюдських він усе ще не полишав театральної справи, ба більше, взявся за режисуру. Влітку 1940 року актора звільнили за зразкову поведінку, і через рік, тобто 1941-го, мали би видати паспорт, що дозволило би йому мешкати у Києві. Однак 22 червня 1941 року Німеччина оголосила війну СРСР. Йосип Гірняк пригадує, як він разом із дружиною бігав до бомбосховища, так само як і зараз. Парадоксально, але саме Друга світова війна подарувала можливість виїхати на захід. Але знову ж, Йосип Гірняк ніколи не втрачав себе, і навіть там, за океаном, в Америці, він очолював український театр і створив спільно з дружиною театр слова. Помер Йосип Гірняк 17 січня 1989 року у Нью-Йорку, а поховано його на українському католицькому цвинтарі Фокс Чейз у Філадельфії. Окрім розповіді про талановитого актора Йосипа Гірняка, за своє завдання я маю також і порушити те, що вивчають на акторському факультеті, а саме, чиєю системою послуговується, а це система росіянина Станіславського. Я переконана, що має бути напрацьована програма, яка базуватиметься на термінологічних та теоретичних засадах Леся Курбаса, нашого українського режисера. Тоді в сучасного педагога з'являться такі курбасівські терміни, наприклад, як перетворення, акцентований вплив, театр вияву тощо. А досвід Гірняка на цьому шляху репрезентативний, бо це формула ідеального актора, яку Курбас умріяв в образі розумного Арлекіна, як митця-інтелектуала. Щиро вам дякую за перегляд. Вірю, що гірняковий непростий шлях буде вас надихати, а також надихати за будь-яких умов залишатися собою і бути вірним винятково своїм принципам.